Цієї ночі Дніпропетровську область атакували шахедами. За даними ОВА, всього у небі над регіоном збито 6 ворожих дронів. Уламки одного з них впали на авто, яке їхало по трасі. На жаль, два чоловіки загинули. Ще один дрон поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. І сталася пожежа. Її вже загасили без постраждалих. Атакували також і Херсонщину. За даними ОВА, противник здійснив 77 обстрілів. Стріляли з мінометів, градів, авіації та використовували БПЛА. Поцілили у житлові будинки та цивільну інфраструктуру. 10 людей дістали поранення. Обстріляли і Харківську та Миколаївську області. Є постраждалі та пошкодження. Цієї ночі знищено 12 ударних БПЛА типу «Шахед». Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Загалом зафіксовано пуски 18 шахедів з південно-східного напрямку. У Львові кількість жертв від ракетного удару збільшилася до 10. Близько 8 ранку рятувальники витягнули з-під завалів тіло жінки. Про це повідомив мер міста. У МВС відмічають, що серед постраждалих троє дітей. Наразі пошуково-рятувальні роботи завершені. Президент Володимир Зеленський відправиться до Туреччини напередодні саміту НАТО. Гарант підтвердив зустріч зі своїм колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. За словами Зеленського, напередодні саміту НАТО необхідно провести зустрічі з якнайбільшою кількістю членів Альянсу. Можливість передачі Україні касетних боєприпасів з військових складів у США продовжують бути предметом розгляду. Прокоментував ситуацію речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Він також проінформував, що Сполучені Штати мають кілька типів касетних боєприпасів на складах. І ті, що розглядаються для передачі Україні, не включають застарілі варіанти.